Ранок понеділка у Кам'янці-Подільському розпочався із Д Т П. Близько одинадцятої години на перехресті вулиць Данила Галицького Лесі Українки п'яний водій мало не збив жінку з двома малолітніми дітьми, після чого врізався у стовп та, зі слів очевидців, намагався піти з місця Д Т П. Як виявилось, напередодні в місті Чемерівці працівники поліції конфіскували у чоловіка право на керування автомобілем. Та горе водія це не зупинило. На щастя, хлопець та жінка з двома дітьми, які в той час переходили дорогу, не постраждали. Подробиці з місця події далі у відеосюжеті.
Вийшла жінка з дитиною, га? Чи взагалі дитина переходить? Ну то що ти дивишся? А лучше б ти пішком йшов, лишив ту машину.
Угу.
Доброго дня.
Добрий день.
Давайте зараз з нами. Цінні речі є в автомобілі? Цінні речі є в автомобілі? Документи ваші де? Права, посвідчення водія, техпаспорт на автомобіль. Будь ласка, придивіть. Поступив виклик, що Д Т П на перехресті Лесі Українки Данила Галицького, водій Шкоди ось, здійснив наїзд на пішоходів, після чого вивернув, рухаючись з Лесі Українки Данила Галицького, та допустив зіткнення зі стовпом. Прибувши на місце події, був виявлений водій з явними ознаками алкоголю, на що зараз буде проводитися тест на стан алкогольного сп'яніння, а також буде викликана слідчо-оперативна група, так як водій є тілесний. Свідки встановлюються. Зараз водію надається перша медична допомога, так і явні тілесні ушкодження. І надалі буде збір інформації, збір інформації, збір матеріалів по факту Д Т П та наїзду на пішоходів, а також те, що водій перебуває в нетверезому стані. Також хочу зазначити, що водій керував автотранспортом без відповідних документів, а саме водійських прав та техпаспорту. Зазначив, що їх вже забрали працівники поліції вчора у місті Чемерівці. На даний момент встановлюємо особу заявника, без документів поки що його не встановили, але В подальшому в слідчих діях встановимо, хто це був і що це взагалі за особа перебувала за вище вказаним автомобілем.
А на момент аварії на пішохідному перехресті знаходились люди?
Е, знахо- Так, знаходилися люди, ми їх зараз опитуємо. Це є громадянка Сефричук Анна Ігорівна, місцева жителька, також зі своїми двома малолітніми дітьми.
Їхав він з сторони фуршета нового. Включив правий поворот, їхало перед ним Део, теж включило правий поворот.
Угу.
Део повернуло, а він з правим поворотом дьорнув руль вліво, стояла коло мене жінка і я. Він дьорнув руль вліво і зразу в стовп. Жінка перебігла дорогу, я сюди відбіг.
Угу.
Він вийшов вже з машини, його люди витягнули, вже був п'яний.
Подивіться, будь ласка, ми зараз
Так він ще й певно, що ще десь когось чесанув, бо він свіжа
Дайте, будь ласка, медичну.
Крило вже було надбите, того що одна фара робила, вже лівий поворот не робив.
вм'ятина. Він, ка- кажуть, він звідти, звідти втікав.
Він вже, вже тікав.
Угу.
Ну вже було крило надбите, він дав газу і тоді на цю
Да, кажуть, що він там біля фуршета чуть людину не збив.
Ага.
сторону в стовп.
Що, може, й десь там когось е, чесанув і втікав від нього. Ну, що свіжа вм'ятина, ще краска на.
Угу.
Стояли, чекали, щоб перейти дорогу. І тільки дивимося, машина на нас їде, починає, і туди забирає.
Ага.
Чекали, щоб проїхали машини. І не поняли, що щось машина неправильно якось повертає. І тільки поняли, що
Він їхав по Лесі Українки з цієї сторони від фуршету, так?
да, і якось аж почав на тротуар заїжджати от сюди, і прямо возле нас, і я бігом дітей за руку перебігла, ззаді почало щось тріщати. Перекликалася.
Ясно.
Ходи.
Свідки даної події, будь ласка.
Хлопчина.